Е, Азербайджанці організували вбивство так, не на своїй, а на, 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 на чужій землі. Вони собі дозволяють таке робити. Тому що я знаю, що таке. Я колись не, не проїхався в тролейбусі в Німеччині без квитка, і це моє м, порушення вплинуло на отримання громадянства моїй дочці. Так порівняйте, я проїхався без квитка і вдарили битою по голові, ножа під серце і, і, і пістолетом в тіло людини, невинної людини.
Тобто, то, тобто, якщо це були б не азербайджанці, а українці, це по-іншому вас е, вимусило б, примусило б, да?
Не потрібно так повертати. Не потрібно. Я не назвав слово не. Я сказав, що це на чужій землі собі дозволяють так себе вести. На чужій землі треба трошки скромнішим бути. Не ходити з пістолетами і з битами. Ну і тим більше не стріляти. Я служив в Азербайджані. Я знаю, що таке Азербайджан, повірте мені. Я служив в Середній Азії три роки. Так що не треба мені під, під, підсипати міжнародний е, розмір національної, як це говорили мені в суді.
Зрозумів. Е, Оста... Да, да. Оста... Останнє, ну, зро- зрозумів.
Це зовсім не те.
Останнє.